Чим замінити тваринні продукти? М'ясо, риба, молоко, яйця – на все є рослинна альтернатива. Якщо вам подобається смак котлет, шашликів або стейків, то їх можна зробити з сейтаном, наприклад. Він має щільну текстуру і високий вміст білка. Також соєвим м'ясом. Воно легке у приготуванні, добре вбирає спеції та дешевше за м'ясо вбитих тварин. Також, як варіант, готові веганські бургери та ковбаси, наприклад, Beyond Meat, Eat Not Meat, Meat Not Meat і Wanted Vegan. Або є вже ось такі готові страви. А що з молоком, йогуртом, сиром і так далі? Вибір величезний. Рослинне молоко: соєве, мигдальне, вівсяне, кокосове, горіхове, бананове, ванільне. Також є різні йогурти із кокосового або соєвого молока. Ось веганські сири на основі кешю, кокосу або сої. І навіть є сметана і вершки. Ось такі рослинні опції. Хтось мені точно скаже, що яйця замінити неможливо. Для омлету підійде тофу плюс чорна сіль. Для випічки банан, яблучне пюре, лляне або чіа насіння. Ну а риба точно викликає багато запитань у невеганів, але тут теж є аналоги. Почну з банального: водорості, норі, вакаме або чука. Додають морський смак у страви та містять необхідну кількість омега-3. Або якщо хочеться чогось особливого морського, то є вихід. Зараз виробники створюють альтернативи навіть лососю і тунцю. Так воно ще й дешевше за тваринне. І останнє – це мед. Мед – це харчовий запас для бджіл, а не для людей. Але ви можете легко його замінити на, наприклад, кленовий сироп, агавовий сироп та фініковий сироп. Важливо зазначити, що рослинні альтернативи м'ясу, сиру чи молока не є необхідними для споживання. Всі необхідні мікроелементи можна отримати з овочів, горіхів, бобових та зернових. А альтернативи – це лише доступні варіанти для урізноманітнення раціону.